Сказати, подивитися.
Когда
К самому сердечку.
Поэтому мы переводим ваши чувства на язык вкуса. Заказывайте зефирные пирожные, а мы доставим их бесплатно в 15 минут в самокат. Постройте маршрут до низких цен в Магнит. Хурма 179,90. Трудно говорить, а хриплость необходимо лечить с первых дней. В этом помогает Гомеовокс.
Угу. А. Так. Так. Так.
А ми Лариса, я сік закривала з того томату, що зажару. Ну і все, великі слойки, а я ж великі слойки, то я одне їх перевозила. А вчора Ганка дзвонила. Вона, я знаю, вона позвонила, не могла ся дозвонити до Тамарки. І пробує, чи вона до. От я не знаю, вона мені не казала, коли Лариса, але що факт в тому, що от його, вона каже, ну, бо що треба вбиратися, я вже думала, думаю, треба вбиратися, вона як ту руку. І таке, вона ходить дуже добре. А я взялася, ще він казав, бо я кажу до неї, то прийшла ті лучі. Ти кажу, а ще фізкультури. А вона каже, то ще маєте до? Я кажу, я думала, що лише тиждень. Вона каже, ні, ви думаєте, що то ні, каже, то основна фізкультура. І я взялася по інтернеті, я все роблю, що взялася і ввечері нарозтараю, ще капусту приклала. Ти знаєш, що мало що вже болить. Не знаю, як буде далі, але поки багато мені легше. Купує.
Домашний главный турецкий.
Носки сіло купує. Ну, добре.
Платите меньше. Колбаса докторская 239,90.
Пятерочка выручает.